Привіт, ребятухи. Щось давно відоса не знімав. Фух, підзамотався я, короче. Треба вулики доливати. Доливаю, осталось пару днів, пару криш. Відправляти людям. А все-таки болить і досі ціна на мед. Нема вообще. Оптовики сміються, кажуть, по 35 будете не здавати, прийде время, що й по 35 здасте. Так що хочу вам сказати, оптовики, не пішли б ви нахер. Боюся, так сказати, не боюсь, не боюся. Будете дзвонити, смски присилати, буду так і далі відповідати. Є одна ідейка, вже не тільки в мене, созвонився, точніше до мене подзвонили самі, побачили мої відоси, які були по поводу ціни на мед. Люди обзиваються потрішку, потрішку пробиваю там один канал, може даже все й получиться. Ну, а як сидіть і руки скласти і лежать на диванчику і ждать, коли до тебе подзвонив оптовик, скаже, приїду, заберу, то можна і так. Ну я так не собираюсь. Будемо працювати на те, щоб оптовики в очередь вистраювались і ціну давали. Бо якщо вдасться нам налагодити той канал, про який ми вже затіяли роботку по тому каналу, то оптовики будете ви нюхать бебру, якось так. Так що ставимо лайки, підписуємося. З вами вулики BeeAmina. Я поки що готовлю на відправочку вулики. Слідкуємо. Якось так.